Вітаю! Я Марія Кравчук, і сьогодні ми спілкуємося з Інгою Якименко, житомирянкою, яка мешкає в Брюсселі і проводить українські вечорниці. Вітаю вас, пані Інго.
Добрий день.
Скажіть, як давно ви вже мешкаєте в Брюсселі?
2 роки з початку повномасштабної.
Тобто ви переїхали туди в зв'язку з повномасштабним вторгненням, так?
Тому що в Брюсселі знаходяться всі ці інстанції, і, вірніше, інституції, в яких вирішується багато питань Євросоюзу, такі як Європарламент, Єврокомісія, НАТО. Ось, і наша громада була тут доволі активна на початку повномасштабного вторгнення. Проводилось дуже багато маніфестацій, протестів, мітингів біля цих будівель, біля цих інституцій, особливо ті дні, коли вирішувалися якісь питання. І, можливо, хтось думає, що це, можливо, якось ніяк не впливають наші мітинги, але це насправді впливає. Це про те, що ми нагадуємо про те, що ми тут є, що ми чогось очікуємо, що не просто чекають люди, склавши руки. Мітинги насправді дуже важливі не тільки для того, щоб хтось почув в інституціях, також нагадувати і собі, і людям навколо, що війна – це ненормально, і нам потрібно перемогти, і що Росія, агресор, вона атакувала Україну, вбиває наш народ, і про це потрібно завжди говорити. Доти, доки ми не переможемо, потрібно про це говорити. Так, тому Брюссель. <laughs>
В Брюсселі ви почали проводити українські вечорниці. Звідки взагалі виникла ідея? І це ж така культурна дипломатія у вас виходить?
Так, це дійсно така культурна дипломатія, яка завернута в смачну таку <laughs> форму з українською їжею, з українськими стравами. І виникла ця ідея з бажання ділитися українським, ділитися українською культурою. Я в Україні багато подорожувала Україною, Житомирщиною, вела блог в соцмережах про забуті місця Житомирщини. І також ми з Аліною Кундіч багато зробили роботи для того, щоб звернули увагу на вежу нашу водонапірну і щоб її повернули до життя. Тому коли ти пізнаєш щось, в моєму випадку я пізнавала свій рідний край, закликала до цього інших, і коли ти щось для цього що робиш, просто ти це не можеш не полюбити. І оця любов, мені хотілося дуже ділитися з іншими про те, яка справжня Україна, не тільки щоб не тільки люди тут бачили Україну в руїнах з телевізора, тому що у багатьох немає, <clears throat> не було і немає досі поняття, що це за країна. Бельгія доволі <laughs> далеко від України, і Люди не дуже цікавилися. І ось, по суті, їжа – це шлях, через який можна показати людям Україну. Тому така виникла ідея навчити спочатку моїх друзів, іноземців, показати їм, як ми готуємо їжу, і залучити їх до цього. Тобто це був перші вечорниці почалися із майстер-класу з приготування борща та вареників. Ось. І в мене також було дуже велике таке бажання збирати українців разом, яких я тут зустріла. А зустріла я тут в основному, зустрічала і знайомилася з українцями в основному на мітингах, на протестах. Це такі українки, які активні, вони щось хочуть робити, вони багато волонтерять, і мають такі патріотичні погляди. І, власне, ці такі два бажання, вони змогли втілитися в вечорницях. Тобто я збираю всіх українок разом, вони мені допомагають із майстер-класом, вони допомагають організувати все, навчати людей, навчати іноземців, як готувати, як ліпити вареники. І водночас ми збираємося разом, слідуємо нашим традиціям, тому що вечорниці присвячуються зазвичай якомусь святу, якомусь дню, і заодно і ділитися всім цим з іноземцями. Але тут в вечорницях не головне їжа насправді, тому що їжу можна десь і придбати, правда? Але тут найголовніше те, що ми це робимо разом, що відбувається така активність, і іноземці, спілкуючись з українцями, вони розуміють, що таке Україна. Тобто через нас, в першу чергу, самих. І вони спілкуються з українцями і бачать, о, освічені люди, приємні, дружелюбні, не здаються і морально, і фізично постійно щось роблять для України. Тобто це теж така, якби, це така як репрезентація України. Ми представляємо Україну в першу чергу через нас самих. І через те, що ми слідуємо певним традиціям нашим, і ми такі, які є ми насправді. Ось так виникла ідея з вечорницями <laughs> насправді. Вона почалася з маленького чогось і переросла з часом більше.
Ось ті українки, які вам допомагають, ви кажете, це здебільшого теж переселенці, які в зв'язку з війною виїхали, чи це, можливо, ті жінки, які вже довгий час живуть за кордоном?
В основному це ті, хто виїхав в зв'язку з війною. Але є дівчата, які тут і до цього жили, хтось навчався, хтось працював. Насправді дуже багато наших українок працюють в Європарламенті. Хтось приїхав, стажувався, а потім знайшов роботу і лишився там працювати, хтось навчався. Ось вони, власне, такий кістяк вечорниць. Тобто у нас, наприклад, тут у нас є правило, що у нас не розмовляють російською мовою на вечорницях. Ось. І ми запрошуємо, звичайно, тих людей, яким ми довіряємо, тому що це, по-перше, в мене вдома знаходиться, по-друге, я завжди думаю про те, як ми представляємо Україну. У нас є різні боки, <laughs> насправді є хороші і не дуже, я хочу їх представляти з кращої сторони.
Ці запрошені гості, які до вас приходять, хто вони? Хто це здебільшого?
Здебільшого, насправді, хто приходить із іноземців, це ті люди, які були спочатку друзі або колеги тих, кого я вже знала. Ось, хто цікавиться Україною. І Брюссель дуже-дуже-дуже мультикультурне, інтернаціональне місто, тому що сюди з'їжджаються з усіх країн, щоб стажуватися в інституціях. Брюссель дуже таке, от, тут можна зустріти людей з різних країн світу, із різних континентів, абсолютно. Я підрахувала за 2023 рік 34 представники, тобто з 34 країн світу відвідали вечорниці. З 34. Зараз ще більше росте ця кількість. До нас взагалі з різних частин світу, з Австралії, <laughs> із Африки, Африка дуже велика, з Америки, Північної і Південної, тобто, я думаю, що вже майже з усіх континентів. І найчастіше приходять хтось, ті, хто працює в інституціях, найчастіше. Ну, так склалося, тому що дівчата в основному мої, вони працювали або працюють, або стажувалися, і вони запрошували своїх колег, а ті своїх колег. А зараз вже більше різних представників різних секторів відвідують вечорниці, тому що ми більше почали в соцмережах. Я почала соцмережі вести, промотувати вечорниці в соцмережах, і зараз люди, вони можуть, побачивши, зацікавившись, о, тут українська культура, українські якісь проходять заходи, і може доволі кожен може приєднатися до вечорниць. Але потрібно пройти реєстрацію, там є декілька питань із правилами, тому якщо людина, наприклад, там не погоджується з тим, що у нас не дозволено російською розмовляти, або якщо, наприклад, вони не погоджуються з тим, що росіяни заборонено до нас на вечорниці приходити, то вони можуть і не приходити. Тобто ми такі доволі прозорі.
Яке уявлення ваших гостей, які відвідують вечорниці, про Росію? Ви ж в будь-якому випадку підіймаєте також цю тему, тему війни.
Ну, дивіться, тема війни, я підіймаю тему війни, але ми не говоримо про Росію. Ми не говоримо про Росію, тому що це не місце і не час, щоб говорити про Росію на українських вечорницях. Але кожні вечорниці, вони присвячені перемозі. Вони присвячені перемозі України над Росією. Вона присвячені перемозі добра над злом. Україна представляє сторону добра. Вона бореться на стороні добра. І, звичайно, про це я постійно говорю. І вечорниці завжди я внутрішньо присвячувала своєму брату, який був на фронті, Ярославу Гончаруку. І зараз, після його загибелі, я теж його присвячую його пам'яті. Тому всі іноземці, які приходять, я про це прямо говорю, про те, що ми повинні перемогти, нам потрібно єднатися заради перемоги. Так як овочі в борщу єднаються прекрасно в один чудовий смак. Я приводжу приклад борщ наш український, щоб дуже багато різноманітних овочів, але все дружненько об'єдналося в прекрасний смак борщу. Так само всі представники різних країн зараз повинні об'єднатися заради перемоги. Ось. Тому таким чином я посилаю цей меседж через вечорниці. Інакше немає такого великого смислу їх проводити. Звичайно, так, для культурної дипломатії в першу чергу, але це повинно нести під собою щось більше, щоб люди розуміли взагалі, в якому часі ми живемо. Тобто ми все проходить на позитивній ноті, звичайно, але із серйозним меседжем.
Чи помітили ви вплив російської пропаганди у Бельгії?
Звичайно, російська пропаганда, вона всюди є. Люди, вони... І це <laughs> <laughs> Мені здається, що нам треба ще приклад з цього брати, як правильно впливати на людей. І насправді найбільше ця пропаганда і вплив російського йде саме через культуру, саме через якісь моменти мистецтва. Тому що ну, багато хто знає про Росію, зі чого? Із певних творів мистецтва, хтось щось читав, хтось щось там з кимось говорив. І люди емоційно вони до цього прив'язані. От про борщ, наприклад. От я вже нещодавно <laughs> піднімала цю тему. Ну, українці, ми таки думаємо, що все, борщ ЮНЕСКО, всі вже знають, що борщ український. А насправді мало хто відкривав той документ, що там написано в ЮНЕСКО. Там написано більше про культуру варіння борщу, що це українська культура варіння борщу. А по-друге, ну, мало людей взагалі цікавляться цим і не знають. Тому, ну, потрібно постійно проводити от такі от культурні заходи. І у росіян досі, в російські є якісь тут гуртки, якісь є культурні клуби, вони досі це роблять, тому що це все дуже добре фінансується. І це впливає, ну, про Україну, скажу чесно, почали тут в Бельгії реально розуміти, що це країна після вторгнення. Ще в мене в Бельгії є друзі, я колись приїжджала сюди як турист у 19-му році, і ще мене люди питали з Бельгії, Україна — це що, Росія? Ну, ось такі питання задавали. Ну, про себе треба заявляти, звичайно, не агресивно, а з найкращої, достойної сторони. Ось.
Напевно, більшість ваших гостей вперше пробували борщ. І я ще хотіла запитати, з якими начинками вареники найбільше сподобалися їм.
Борщ багато хто так пробував перше. Дехто з тих, хто приходить, дехто пробував в Польщі щось подібне на борщ, тому дехто навіть думає, що це польська страва. Тому ми тут боремося із борщем і пірогами. <laughs> І ми говоримо, ні, це вареники, ні, це не dumplings. Dumplings – це англійською означає ці, ну, типу, всі види цих вареників, щось з начинкою. Ми називаємо все своїми іменами. Я дуже строго до цього ставлюся, кажу, так, дівчата, ніяка sour cream, sour cream сметана. Ми говоримо сметана. І ми так вчимо українським назвам іноземців. Вони знають, ага, це сметана, це вареники, це борщ. Ось, з начинкою, ну, насправді подобаються всі, але ми найчастіше робимо начинку картопля із шампіньйонами. Це дуже так смакує людям. Робимо іноді солодкі із сиром чи з сиром теж, до речі, цікава ідея, тому що люди тут не дуже знають, що таке сир, окрім от країн, які біля нас, там Польща, Румунія. І з ягодами, з вишнями робили. Все насправді дуже-дуже смакує, там навіть з маком робили. У нас є Наталя Гуменюк, вона заправляє всім цим, вона проводить майстер-класи, вона всіх навчить все готувати, дуже добра, хороша душа, вона така життєрадісна, і вона з любов'ю вчить готувати. І подобається, з капустою теж подобається, але, мабуть, не такий фаворит – це картопля з шампіньйоном.
Яка ситуація із біженцями з України? Чи організовані ви?
Різні є насправді спільноти українські, вони вже якось так собі погуртувалися. У нас теж є таке ком'юніті, яке об'єднане навколо <laughs> вечорниці. У нас об'єднане ком'юніті, тому що є ті, хто активно постійно допомагають, і є ті, хто доволі часто приходять і всі і когось приводять. Але ми між один одним спілкуємося, окрім того, що ми ще якось там час від часу зустрічаємося просто щоб час провести, то я ще <laughs> заснувала, боже, іноді думаю, на що воно мені це все треба, бо це все насправді волонтерські ініціативи. Я заснувала книжковий клуб, який теж виник на основі запиту нашої вечорниці ком'юніті. Виникло таке питання, що хочеться читати більше українських книжок, а самому важко, мотивації мало чи ще щось. Тому у нас зараз активний книжковий клуб, де ми вибираємо якусь книгу і ми її читаємо, потім зустрічаємося і обговорюємо. Ось це теж такий один із видів зустрічей. Також проводжу час від часу вечори поезії, майстер-класи із співу. Не я їх проводжу, а проводить, ну, тобто люди, є такі ж люди, які там, наприклад, хтось про мене чув, їм дали мої контакти, вони спитали, чи можна провести майстер-клас із співу. Я подивилася, ця людина не несе ніяку шарварщину, якби, ну, гарні в неї погляди на життя, патріот, все можна. <laughs> Так організовую теж, це теж такий з один видів, як ми можемо робити, проводити час. Ну, в принципі, так, підтримуємо один одного. Ми вже один одному стали тут сім'єю, і нас насправді дійсно об'єднало. Ці всі дівчата, які допомагають мені, тут є у нас Анна Непорка, дівчата Наталя Гуменюк, її дві доньки, Анфіса Яла, Олександр Берник. Вони постійно допомагають, і ми вже стали один одному як сім'я. Ми вже це відчуваємо.
А щодо книжкового клубу, де берете українські книги, замовляєте?
<laughs> Ось, до речі, тут у мене полички тут стоять, ось трошки погано видно. Значить, у мене тут 4 полички, я спеціально купила шафку для українських книжок. Колись я їх сама, коли я їжджу в Україну, і <laughs> у мене зазвичай пів чемодану українських книжок з собою. А так то так шукаю різні шляхи, як хто може привезти нам українські книжки, або електронні купуємо, або аудіо. По-різному виходить. У нас тут, до речі, в Генті, в Бельгії живе письменниця Таїсія Наконечна. І ось ми почали взагалі з її книжки. Вона нам їх продала зі знижкою, ми їх прочитали, і на першу нашу зустріч ми запросили її як письменницю, щоб поговорити її книжку. Це у нас такий був початок доволі <laughs> успішний. Можливо, ще когось запросимо, якщо буде тут можливість, якогось письменника чи письменницю запросимо.
І наостанок розкажіть про всі вечорниці, до яких ви готуєтесь. Це буде до Великодня, я правильно розумію, вечорниці?
Ага, да, дивіться, до Великодня в нас не будуть ці вечорниці присвячені. Ці вечорниці, ось вони буквально цю неділю. От теж цікава історія така вийшла. До нас приходила одна дівчина, вона іспанка. Вона приходила на вечорницю час від часу, вона підтримувала, донатила. І одного часу, і в мене були вже такі ідеї, що нам потрібно якось робити такий, якби ще культурний, міжкультурний взаємообмін, тобто вчитися один одного. Ну, тому що це важливо своїм ділитися і чогось ще вчитися. І важливо от будувати такі от рівні взаємовідносини. Тобто не просто, що ми чимось там тільки своїм пишаємося і кичимося цим. Тобто ми відкриті люди до того, що ми і також вас хочемо дізнатися, як у вас що проходить. У мене завжди така була ідея цікава, мені хотілося, щоб якось зробити такий міжкультурний <laughs> взаємообмін на вечорницях. І ось ця дівчина одного разу, іспанка, приходить, її звати Елена, вона каже: а давай зробимо якось разом, бо зробимо україно-іспанські вечорниці. Тільки ми ще не знали, що ми будемо <laughs> робити. Чи їжу тільки, чи ще щось. І так в цьому в нас народилося, якось знайшлося і приміщення більше для цих вечорниць, і там є місце для танців, тому у нас будуть українсько-іспанські вечорниці. Ми будемо представляти зі своєї сторони Україну, їхнє ком'юніті, тобто це ціле ком'юніті задіяне іспанське. Вони будуть допомагати, вони будуть, вірніше, не допомагати, вони будуть представляти свою сторону культурно. Як вони будуть представляти? Ми будемо представляти через танці, українські, через пісні народні і через їжу. Тобто це буде трішки інший формат, ми вже не будемо разом готувати, у нас просто будуть якісь вже готові страви, а в основному у нас будуть такі танці і співи. Це буде таке міжкультурне. І цього разу в нас буде більш направлено на те, щоб ми могли зібрати кошти. Ось і ці кошти ми продаємо квитки щоб прийти на вечорниці, треба купити квиток. І з цього разу частина з цих коштів піде на фонд жовто-сині серця в Житомирі. І туди так. У мене там є знайомі, які волонтерять, Ніна Шепетуха, я не знаю, чи ви знаєте. Ось, тобто люди, яким я довіряю, які вже з 2014 року вони допомагають і купують все необхідне, що потрібно на передовій. Тому ці кошти підуть туди.
Дуже вам дякую за цю розмову.
І вам дякую, що зателефонували. <laughs> Привіт Житомиру.